Слава Росії! Такий напис з'явився на електронному табло поїзда в Яремче, повідомляє Нацполіція. 20 вересня близько 7:30 на спецлінію 102 надійшло повідомлення про напис у поїзді Київ-Рахів. Слідчі вилучили планшет, з якого програмували табло, та розпочали перевірку. Поліція встановлює обставини інциденту та осіб, причетних до правопорушення. Кілька європейських аеропортів скасовують та затримують рейси. Причина – кібератака на постачальника послуг систем реєстрації та посадки. За заявою аеропорту Брюсселя, хакери вивели з ладу автоматизовані системи, тож реєстрацію та посадку здійснюють лише вручну. Постраждали також лондонський Хітроу та аеропорт Берліна. Під кібератакою опинилася компанія Collins Aerospace, яка надає системи реєстрації та посадки для кількох авіакомпаній по всьому світу. Скільки саме європейських аеропортів постраждали, наразі невідомо. Розглядається варіант спільного збивання дронів із Польщею та Румунією. Розглядається можливість координації ППО з сусідами, щоб ударні БПЛА зупинялися до перетину кордону і не становили загрозу ні для України, ні для країн-союзників. Пріоритет – західні регіони, де є оперативні можливості польської та румунської авіації і ППО. Ініціатива передбачає спільні рішення щодо перетину повітряного простору та узгоджених дій у разі загрози. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Андрій Миронець, mxm.inform.